28 січня в ефірі програма «Жасмін Інформ». До вашої уваги новини із життя району останніх днів. Польща, 27 січня 1945 року. Цій даті, мабуть, навіки судилося вкарбуватися в історії єврейського народу. Саме того дня радянською армією був звільнений найбільший нацистський табір смерті в Освенцимі-Біркенау. У 2005 році на знак вшанування пам'яті мільйонів євреїв, а також військовополонених, політичних дисидентів, представників національних меншин та людей з обмеженими можливостями, яких у роки Другої світової систематично знищували нацисти і їх послідовники, Генеральною асамблеєю ООН прийнято рішення щодо призначення 27 січня Міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту. В Україні вбивства євреїв фашистськими карателями розпочалися восени 1941 року. Не обійшов Голокост і Жашківщину.
Почали розстрілювати радянських активістів, полонених червоноармійців, але саме найбільше постраждали це єврейське населення. Ілька Маркіянівна Гаврилюк із Тетерівки, їй тоді було 11 років, вона бачила на свої очі, коли пасла корови на полі, як вели євреїв розстрілювати. Їх розстріляли там на стукалках, як називають, там є і братська могила. Ну, євреїв розстрілювали в багатьох селах. Це і під Вороним, в Вороному, в Конецькому лісі, в Юстинграді, під Жашковом. Розстрілювали без винятку і старих, і дітей, і жінок, і ну, всіх, хто мав єврейську національність. В той час, коли таких цивільних громадян, комуністів, активістів розстрілювали за їхню нелояльне відношення до німецької влади. Коли Червона армія захопила Жашків, звільнила Жашків, вірніше, то в перші же дні була створена комісія, яка складалася із військових і цивільних громадян. Це було 15 лютого 1944 року. І в тому акті було сказано, що німці розстріляли понад 400 громадян, серед них переважна більшість єврейського населення. Понад 150 євреїв було відправлено до Буцького гестапо. Зрозуміло, що їх там також знищили.
Але це варто сказати, що це було створено, чи вірніше досліджено за тиждень. Я сумніваюся, що за такий короткий період можна було виявити всі злочини, які чинила німецька окупація на Жашківщині. І ми повинні пам'ятати, що знаходячись на цьому місці, де також розстрілювали євреїв, і ось цей пам'ятник свідчить про ті злочини, ми повинні пам'ятати, що про той жахливий злочин, який чинила німецька окупація, і не допустити, щоб в дальшому один народ знищив інший народ тільки через те, що він іншої якоїсь національності.
У Жашківському районі, за свідченнями очевидців, розстріли євреїв відбувалися на території сіл Конела, Вороне, Сорокотяга поблизу Скибина. Сьогодні в усіх місцях масових поховань встановлено пам'ятні знаки. Щоправда, зважаючи, що жорстокі вбивства зазвичай відбувалися в кар'єрах, ярах, лісах та полях, дістатися до деяких захоронень досить проблематично.
Пам'ятні знаки поставлені на полях Сорокотяги. До нього важко добратися, тому що вся земля довкола пам'ятника цього розорена. І навіть влітку неможливо туди добратися, тому що розорена, і дорогу розорали ці фермери. От, так. Ну і, звичайно, вже пам'ятник той в такому трохи неприглядному стані. В той час, коли у Вороному біля будинку культури, там є пам'ятник, він доглядається, там теж розстріляна ціла єврейська сім'я і кілька євреїв ще. В Канальському лісі, ну, там пам'ятник теж можуть доглядати, там місцеві учні, от, школи села Конели. От. Ну, а в цьому місці ось нещодавно поставили пам'ятник. Як бачимо, він доглянутий, от, в такому місці, що зручно до нього і підійти, і вшанувати пам'ять загиблих. Встановлено, що тут 39 євреїв і 10 червоноармійців було розстріляно. Звичайно, кількість їх могла бути і більшою. От, але ж ніхто тоді не обліковував, звичайно. От, і обліку не вів, і прізвища, ну, деякі прізвища відомі, але не всі, на жаль.
27 січня на місці одного із єврейських поховань жашківчани, приєднавшись до всієї світової спільноти, відзначили Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту.
Зібралися сьогодні тут, щоб шанувати пам'ять євреїв, які загинули під час Великої Вітчизняної війни, які масово знищувалися. Мільйони жертв були. І сьогодні ми вшановуємо їхню пам'ять і прийшли сьогодні на це місце, щоб вшанувати цю пам'ять їхню і згадати про них, що ми про них пам'ятаємо, про ці жертви.
І хочемо, щоб більш це ніколи не повторилося.
Голокост важко назвати просто актом геноциду. Це була безпрецедентна за масштабами спроба планомірно знищити увесь народ. Покарання смертю чекало і на тих, хто переховував євреїв, партизанів, надавав їм медичну допомогу. А таких було немало. Тож 27 січня ми маємо вшановувати не лише жертв Голокосту та війни, а й усіх тих, хто відстоював людську гідність. Пам'ятати, аби в майбутньому ніколи не допустити подібного. 29 січня українці вшановують героїв Крут. Бій біля залізничної станції Крути – це іще одна трагічна сторінка української історії з іменами тих, на чиєму прикладі виховуватимуться патріоти в нашій країні. Власне, розповісти про подвиг тих загиблих юнаків вирішили працівники Центральної районної бібліотеки учням міської спеціалізованої школи номер 1. 300 курсантів військової школи, студентів і гімназистів прийняли на полі нерівний бій із майже п'ятитисячною більшовицькою армією. Працівники книгозбірні намагалися передати суть подвигу героїв битви під Крутами.
Трагедія полягала в тому, що внаслідок тодішньої політики українського уряду українська держава лишилася без своєї збройної сили, без армії. Трагедія була в тому, що на розпачливий заклик уряду, виданий до українського народу в останні хвилини: «Бороніть, Україна в небезпеці! Московська армія наближається до Києва», відгукнулися лише студенти, які виступили захищати Україну.
Героями Крут назвали кілька сотень фактично ще не обізнаних у військовій справі юнаків, які свідомо пішли на смерть, кинувши виклик противникові та відстоюючи українську державність. Їм судилося загинути і стати уособленням патріотизму. І це не востаннє, коли беззбройні українці гинутимуть за національну ідею.
Крутянці започаткували новітній період української збройної боротьби. І зараз сучасна молодь – це і герої Небесної Сотні, і учасники Євромайдану, і особливо наші мужні захисники у війні на сході нашої країни продовжують боротьбу за утвердження української державності, цілісності та незалежності. Ми віримо в перемогу, ми перемогли колись і переможемо зараз.
На думку восьмикласників, юні учасники бою під Крутами, чимало з яких були ровесниками ось цих школярів, гідний приклад героїзму та відданості батьківщині.
Вони були патріотами, захищали свою державу. Вони, на мою думку, вони померли недаремно. Їхні подвиги не забуті.
Що в твоєму розумінні подвиг, героїзм?
Ну, пожертвували собою заради когось, заради чогось.
Навіть якщо це жертва життя?
Так.
На твою думку, може було взагалі нерозсудливо йти проти ворога, фактично голіруч, не маючи військової підготовки?
Вони, на мою думку, зробили розумно, вони захистили те, що хотіли. Вони захистили тих селян.
А що, на твою думку, значить героїзм, подвиг?
Героїзм – це коли ти врятував якусь людину безпомічну, яка не могла в даній ситуації зробити ніщо, і ти їй допоміг в цьому.
Ці 300 студентів, вони героїчно вчинили?
Так, я думаю, вони вчинили героїчно.
Я гадаю, що вони віддали своє життя недаремно, адже в них відігравав велику роль патріотизм. Вони готові були віддати своє життя заради те, щоб ми зараз жили на цьому світі, за те, щоб ми вчилися. А головне для мене, щоб це ми пам'ятали, не забували того, що зробили для нас ці воїни.
А що, на твою думку, значить взагалі подвиг, героїзм?
Для мене це, напевно, великі цінності моральні та духовні. Вони навіть коли розповідали, що їх розстрілювали, той хлопчик, який був сьомий клас, він заспівав гімн України. Він не здався, він не відрікся своєї думки. Він як ішов на ту війну за те, щоб захищати нашу Україну, так він і зостався цією думкою до кінця свого життя. Адже, для мене ця дитина не така вже ж велика, сьомий клас, але він не піддався тому натиску, на який його давили в той час в полоні.
Через зростання цін на газ, зниження лімітів та недоліки у тендерному законодавстві споживачеві доводиться мерзнути. Неодноразово цьогоріч заручником газової ситуації ставала й освітянська галузь. Аби наші діти мали змогу здобувати освіту в гідних, належних умовах, навчальні заклади району поступово переводять на альтернативне опалення. Віднедавна іще кілька шкіл Жашківщини поповнили ряди газонезалежних. Як позначилася альтернатива на температурному режимі в цих закладах, днями перевіряли представники влади району та відділу освіти.
Бузівка, Скибин і Жашків. Саме тут, 26 січня, з перевіркою показників термометрів у шкільних кабінетах побувала робоча група. Цьогоріч у Бузівській та Скибинській загальноосвітніх школах було переобладнано котельні та встановлено твердопаливні котли. Тепер дані заклади опалюються не газом, а дровами. У Бузівці вимушені перейти на альтернативу блакитному паливу через велику загальну площу школи, а отже і велику кількість спожитого газу. Відколи на дровах топлива не шкодують. Середня температура повітря у класах 20 градусів. Навіть у коридорах та кабінетах зі старими дерев'яними вікнами на термометрах поділка не нижче 18. Тут завжди було тепло, розповідають вчителі. Все тому, що переважна частина вікон виходить на південь.
В класі не холодно? Чуєте, яка? 16.
Стало, коли ми відключили котел, це опалення.
Ну, у нас у класі не холодно.
Ну, ми відчуваємо і бачимо.
І на коридорі, да, не холодно. Тепло було й до цього. Вікна ці куди йдуть? На північ. А всі ті вікна, другий і третій поверх, у нас виходять на південь. І через те там найтепліше.
А яка температура?
Сьогодні я, наприклад, особисто ходила, бо Тамара Дмитрівна працювала в кабінеті, 18, 20, 21. Дивлячись, якщо кабінет посередині, наприклад, то там найтепліше, так. А якщо, наприклад, так, але 14 і 13 нема ніде.
У Скибині, навпаки, колектив та учні звикли лише мерзнути. Кажуть, у школі завжди, скільки б не топили, було холодно. Відколи перейшли на альтернативу, помітили позитивні зрушення. 14 градусів у класах, як колись, не показує жоден термометр. Середня температура 18. Навіть у спортзалі 17 вище нуля.
Тобто критичної ситуації, така, яка була, все-таки нам озвучена, ми переживали за це, слава Богу, немає. Виправляємо ситуацію і працюємо в такому напрямку, Віталій Іванович. І вам дякую. Да.
З перевіркою температурного режиму побувала того дня робоча група і в міських школах, другій та четвертій. У ЗОШ номер 2 завжди було важко забезпечити відповідно встановленим нормам температуру повітря у класах. В середньому показники термометрів плюс 12-14, в спортзалі взагалі лише 10 градусів тепла. Опалюють заклад поки що газом, та до альтернативи уже готові. На сьогодні постачальником тепла виконано усі необхідні роботи. Чекають лише спаду сильних морозів, аби привезти і встановити котел. А поки у другій міській школі чекають, в четвертій саме такий котел уже гріє учнів та колектив. Тут, як і в закладі номер 2, в зимовий період завжди було холодно. 15 градусів в середньому в минулому показували термометри. Тепер батареї гарячі, а у класах 20-22. От тільки у величезному спортзалі і досі не відчути тепла. Та над проблемою працюють.
11-10.
Яка причина?
Причина: не вистачає, виходить, квадратів багато, і не вистачає тої наявності батарей, що там є. От, і через то низька температура в спортзалі.
Пропозиції були до начальника відділу?
Звичайно, були. Ну там, по-перше, треба зробити проект.
Це буде стояти, наприклад, от на цих трьох стовпах три дуйки, так?
Так.
Це стоїть радіатор на дуйки і ззаді стоїть вентилятор.
Просто він роздуває тепло.
Вентилятор дує на радіатор і подає в приміщення теплий воздух.
А тепло буде вверх підніматися.
Ні, а ми опускаємо жалюзі вниз, і якби ми б'ємо в сам пол, скажімо так, теплом.
Ага.
А потім вже, звісно, тепло
Скільки коштує одна ця дуйка?
десь 16 тисяч гривень приблизно.
Одна.
Дуйка одна. А на скільки
Дуйка одна, так. Да.
А вона працює від...
квадратів?
Тобто вона підключена до системи опалення, просто включається електрика.
До системи опалення, а вентилятор працює від електрики, але там потреблення дуже мале.
Добре. А з приводу вентиляції, які пропозиції, Дмитро Іванович?
Тут треба в цій стіні десь
Ну, мені показували те, що ви казали, внизу і в верхній точці зверху.
Результатами перевірки робоча група лишилась задоволена. Однозначно, з переходом на альтернативне опалення у школах потеплішало. Помітна і економія в оплаті рахунків за спожите тепло. Крім того, чимало проблем опалювального періоду спало із плеч районного відділу освіти. Переобладнанням котелень, покупкою і встановленням котлів, забезпеченням топлива, оплатою праці кочегарів займається виключно постачальник. Відділ освіти лише оплачує продукцію, спожиті гігакалорії. Так, по опаленню Бузівської та Скибинської шкіл було укладено договори на оренду котелень та постачання тепла із ТОВ «Теплоальт Умань». Аналогічна система співпраці налагоджена із постачальником фермерського господарства «Агросад», яка у четвертій міській школі встановила котельню на соломі. Днями така має запрацювати і у другій, що у мікрорайоні Цукровий завод.
Ні для кого не секрет, що проблема температурного режиму в навчальних закладах району дуже актуальна. І не завжди температурний режим в навчальних закладах відповідає нормі. І з метою усунення проблем, які виникають в опаленні шкіл, частину шкіл на даний момент переводяться на альтернативне опалення. Відповідно до програми і президента, і Кабінету міністрів, в всіх навчальних закладах повинна бути встановлена альтернатива газу. Ну, ця альтернатива газу повинна бути не лише альтернативою на папері, це повинна бути така система опалення шкіл, яка забезпечить нормальний температурний режим. І от в цих чотирьох школах, які я назвав, на даний момент підписані і укладені договори на теплопостачання. Чому от вибір припав на підписання договорів на постачання тепла? Якщо ми хочемо рухатися, розвиватися далі, рухатись до Європи, ми повинні переходити на європейські норми і стандарти. Що це означає? Відділ освіти повинен займатися навчанням і вихованням дітей, а не пошуком палива, дрів, там, заміною ремонту котлів і так далі. І так далі. Тому співпраця по теплопостачанню, вона взаємовигідна. По-перше, всі проблеми по обслуговуванню, утриманню, закупівлю палива лягає лише на підприємство. Ми платимо лише за спожите тепло. Підприємець зацікавлений, чим більше він тепла нам продасть, тим більше буде дохід. А відповідно температурний режим в школі буде вищий. Оце сьогодні було дуже гарно показано на прикладі тієї самої четвертої школи, Бузівської школи, школи села Скибин, що з приходом цих Організацій, які здійснюють опалення, температурний режим в школі став значно кращий. Цю систему в подальшому також ми плануємо поширювати на інші навчальні заклади і дошкільні заклади нашого району.
Мережа клубних закладів Жашківського району нараховує 35 будинків культури та клубів, і лише 6 із цих приміщень опалюються. Зрозуміло, відсутність тепла – це не лише некомфортно, це позначається на культурному житті населених пунктів. Проблему опалення осередку культури цьогоріч вирішили у Скибині. Скибинський будинок культури – один із найбільших в районі, як і більшість закладів культури нашого регіону, потребує капітального ремонту та покращення матеріально-технічної бази. Частину апаратури, що використовується для проведення культмасових заходів, наприкінці 2016 року вже придбали. А от грітися працівникам культури та відвідувачам закладу доводилося тільки надіями на краще. Через брак коштів тривалий час питання опалення висіло у повітрі. Востаннє тут тепло було ще в минулому столітті, жартує сільський голова Володимир Ломачинський.
Фактично, з 90-х років минулого століття клуб не опалюється, в ньому холодно, ніякі там свята такі і не проводилися, особливо в зимовий період. То, звичайно, що якщо ми його зараз поставимо, то я думаю, і дасть Бог, він буде працювати, і дасть Бог у клубі буде тепло, то, звичайно, всі свята будуть проводитися так, як і повинно бути належним чином.
Сподіваєтесь, що живе художня самодіяльність.
Ну да, особливо художня самодіяльність. В даному тому приміщенні, отут була яма, був той старий котел на вугіллі, воно все таке було занедбане, ніхто цим не займався. Зараз що ми зробили такий ремонт, це за ці 2 місяці. І я думаю, що поставимо цього котла, приведемо в належний чин, дасть Бог колись і перекриємо покрівлю, ми щось зробимо і будемо працювати далі.
Жителі цього села доволі активні у спорті, декоративно-прикладному мистецтві та художній самодіяльності. От тільки умови не сприяли розвитку такого дозвілля скибинян.
Скибин завжди славиться, ну, співуче село. У нас, як я вже казав, колись в 90-х роках і ще раніше було 3 вокально-інструментальні ансамблі, їх колись називали. Це був кабінет міністрів Горбівського Василя Григоровича, це і брати Пероцькі, от у нас директор будинку культури, теж був прославлений колись ВІА. Хлопці не тільки з задоволенням грали, чи як, ще й гроші заробляли по якихось весіллях. І тому у нас зараз дуже багато є діє той же самий Художня самодіяльність, ансамбль «Терниця», які постійно є учасниками районних усіх хороших свят і всяких таких тих. А те, що якщо буде в клубі тепло, то я думаю, що багато, багато ще в нас є людей, які захотять прийти і прийняти участь у художній самодіяльності. Може, ще якісь розкриються таланти, може, дітки підростуть, які. Зараз на даний час двоє чи троє дітей у нас в культурних училищах, культпросвітучилищах навчаються і навчають.
Тобто потенціал є.
Да, потенціал є. Село народжується, в нас дітки народжуються, в нас постійно все нормально, все хорошо.
Днями котел та елементи системи опалення придбали за кошти сільського бюджету. Модель теплогенератора обирали скрупульозно, аби його потужності вистачило для обігріву всієї площі приміщення.
І сьогодні, 26 січня, у Скибині ще одне свято. Видно, Господь нам подарунок різдвяний зробив, такий подарунок, як цей теплогенератор. Я думаю, що вже на кінець ми нагріємо наш будинок культури, почнемо працювати з дітками, почнемо для наших людей трішечки робити теплі спектаклі, концерти. От, сказав спектаклі, тому що зараз ведемо перемовини із школою для того, щоб створити свій драмгурток. Хочу подякувати голові, який приклав немало зусиль для того, щоб ми зробили сьогодні теплий будинок культури, подякувати депутатському корпусу, який приклали немало зусиль, знайшли спасибі кошти на це все, на придбання нашого теплогенератора. І подякувати сьогодні Олександру Миколаївичу Сторожуку за те, що надав нам Маніту транспорт, який розгружає сьогодні цей котел. Він завжди старається нам трішечки допомогти. От. І сьогодні невеличка допомога, але допомога від Олександра Миколайовича поступила. Спасибі, спасибі і ще раз спасибі. Всім спасибі.
Тут уже обладнали серце будинку культури, котельню, де найближчим часом і встановлять сучасний теплогенератор. Для сільської місцевості подія неабияка і, як переконаний директор будинку культури, поворотна в культурному житті громади. Адже тепле приміщення дає шанс відродитися художній самодіяльності цього колоритного, не схожого на інші села. На цій позитивній ноті ми завершуємо програму «Жасмін Інформ». Вдячні кожному, хто допомагає нам працювати над новинними матеріалами. Долучайтеся до цього процесу і ви. Якщо маєте теми та ідеї для програм, телефонуйте 6 11 21. Всього вам найкращого і нехай у вашому житті будуть лише хороші події.